Ми також можемо тримати низькі ціни, є те, що у нас е, товар на складах, прям нашим, знаходиться е, в обмеженій кількості. А так як е, ціни диктують офіційні представництва цих брендів, зараз, ви розумієте, в силу нестабільності, да, економічної ситуації в країні і волатильності курсу, ціни змінюються майже кожен день. Тому, щоб не було прикро вам, що ви там побачили вчора одну ціну, сьогодні зранку зайшли, вирішили замовити, сталася вже там зміна ціни, можливо, навіть кардинально. Дуже вам радимо подзвонити менеджеру, якщо вас дійсно зацікавив, зацікавив цей товар, якщо ви хочете його придбати, але ну, просто ще якісь, можливо, там треба обдумати, подзвоніть менеджеру, залиште заявочку, ми можемо забронювати на день, два, тиждень товар. Для, При цьому для вас ціна вже буде стала, і не дивлячись на те, що, можливо, вона зміниться на сайті, на, ну, буде інша ціна, для вас вона залишатиметься тою, якою ви обговорили з менеджером, яку зафіксували в вашому замовленні.